Продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині Норвезька рада у справах біженців модернізувала центри проживання вимушених переселенців. З усіма подробицями мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Норвезька рада у справах біженців надала допомогу у проведенні ремонту в трьох колективних центрах для вимушених переселенців у Кривому Розі, селищі Магдалинівка та селі Дмитрівка. Кожен центр – це приміщення, яке адаптоване для проживання декількох десятків людей. Потреба у них виникла після ескалації війни, коли чимала кількість мешканців почали масово покидати зону ведення бойових дій.
Yeah, so N R C's just completed the reconstruction of three collective centers, one in Magdalivka, in Dmytrivka, and one in Magdalivka.
Норвезька рада у справах біженців за підтримки Українського гуманітарного фонду здійснила реконструкцію трьох колективних центрів, які розташовані у селищах Магдалинівка, селі Дмитрівка та у місті Кривий Ріг.
Uh, we implemented this with the support of the Ukraine Humanitarian Fund. Um, the refurbishment mainly was focused on providing more safe and dignified living conditions for the people living there.
Ми під час реконструкції орієнтувалися здебільшого за того, для, на те, щоб забезпечити гідні та достойні умови для людей, які вимушено виїхали із небезпечних територій, які евакуювалися сюди.
Um, and included general upgrades to the shelter, uh, and also to make them more accessible to people with disabilities. So this included upgrades to the windows and the doors, uh, to make them more energy efficient and to make them more, uh, appropriate for the winter conditions, and also inclusive upgrades to the bathrooms and the uh, sanitation facilities for people Відремонтовані вхідні групи, а також були пральні, санвузли, душові кімнати, саме з урахуванням потреб інклюзивності, тобто для людей з It's part of a wider project that was implemented not just here in Dnipro, but also across the north, south, and uh, west of Ukraine, which included also collective center upgrades, but also support to refurbish uh, bomb shelters in other areas of the country provide uh, protective services to vulnerable individuals across Ukraine.
І під час реконструкції ми здебільшого працювали над енергоефективністю та інклюзивністю цих будівель. Тобто були замінені вікна, відремонтовані вхідні групи, також були відремонтовані пральні, санвузли, душові кімнати, саме з урахуванням потреб інклюзивності, тобто для людей з інвалідністю. Це насправді частина великого проєкту, який реалізується сьогодні як на півдні, на півночі нашої країни. І цей проєкт включає в себе, зокрема, реконструкцію також і укриттів, і тих аспектів, які допоможуть забезпечити безпеку для людей, що евакуювалися із зони бойових дій.
Право на першочергове заселення у такі колективні центри отримують найбільш вразливі категорії населення, а саме люди з інвалідністю, літні люди та люди, у яких є неповнолітні діти. Аби отримати інформацію та поселитися до такого центру, варто звернутися до керівництва громад.
Yeah, that's something they can address to the local authorities and those administrators of the
Робота колективних центрів здійснюється у координації з місцевою владою, тож якщо люди хочуть отримати проживання в одному з цих колективних центрів, вони можуть звернутися до керівництва громад і вже там безпосередньо у місцевих адміністраціях отримати консультацію з приводу того, як саме заселитись і як отримати проживання в таких центрах.
Um, generally, that's something that's managed by the local authorities or administrators of the collective centers. Um, generally, that's something that's managed by the local authorities, but if there are vulnerable individuals who need uh, particular services, they can also contact the county to
Всього в відремонтованих центрах наразі проживає майже двісті п'ятдесят людей. У майбутньому Норвезька рада у справах біженців планує реалізувати ще велику кількість проєктів з реконструкції, які будуть включати в себе відновлення шкіл, відновлення укриттів і відновлення житла, яке постраждало внаслідок бойових дій. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D один.